У маленькому селі жила бабуся з кучерявим сріблястим волоссям і лагідними блакитними очима.
Та мала вона незвичного сусіда, доброго прибульця, світло-зелена шкіра, великі чорні очі. Усмішка така щира, що серце теплішало.
Вечорами вони сиділи в хаті і грали в шахи при м'якому світлі лампи.
А вранці разом мили посуд на кухні, сміялися, наче діти, і бризкалися водою.
Весною вони йшли під руку через парк, де вишні і яблуні вкривали землю пелюстками.
А зимою, сміючись, кидали одне в одного сніжками у дворі, поки з неба падали білі, холодні зорі.
Іноді вони сиділи поруч на дивані, дивилися новини, як звичайна родина.
Іншого разу їхали на велосипедах крізь поле, де квіти тягнулися до сонця.
А часом працювали в саду. Бабуся копала грядку, а прибулець поливав троянди й лілії.
Їхнє життя було простим і дивовижним водночас, земне і космічне, буденне і чарівне.
І так вони проживали день за днем. Разом грали, працювали, сміялися і милувалися світом.
Але найважливішим залишалося те, що їхнє серце вміло відчувати одне одного навіть крізь будь-яку відстань.
Бабуся зрозуміла, що любов не знає меж ані віку, ані часу, ані навіть відстані. І навіть космічний прибулець, який прилетів із далеких світів, міг закохатися в земну людину. Вони трималися за руки під зоряним небом, і світ здавався меншим, ніж їхня дружба та почуття. Бо коли серце відкрите, а любов справжня, ніякі відстані не страшні, ніякі космоси не розлучать тих, хто ділить радість, сміх і тихі вечори разом.
І так, серед звичайних дерев, полів, снігу і квітів, їхня історія показала, що справжня любов перемагає все. Вона здатна долати будь-які бар'єри і знаходить дорогу навіть через космічні світи, щоб з'єднати два серця, які покликані бути разом.
Саме так справжня любов здатна з'єднати два серця, які покликані бути разом.